Так, друзі, доброго дня вам. Трішки про безмотилки моделі, які я роблю в цьому сезоні. Ось перша, дивіться, це у нас міні-шайба. Бачите, вона ось така. Ось. Це шайба відкрита. Бачите, середня. Це шайба середня закрита. Це шайба велика закрита. Ось тепер для порівняння, бачите, які вони. Зараз маленьку ще візьму. Бачите, ось такі вони виходять. Різниця. Ось таки під мілкі речі дуже зручно. Ось. <clears throat> Ця універсальна. Ця теж по хвату, вона взагалі недооцінена. По хвату собі можна і отак, і отак, і отак. Дуже зручно. Трошки чаще вона, але дуже зручно. Так, ну це блоха. Ось така вона, бачите. Ось. Ось. Так, це оса, міні-оса, бачите? Ось міні-оси, вони ось такі. Ось оса звичайна, бачите? От для порівняння. Так, це оса відкрита, бачите? Друзі, ну їх немає, це тільки одна вона, і то мені залишиться, але руки не дійшли до неї. О, ще роблю мишки, бачите, оце мишка. <clears throat> Ось, ну теж їх я в цьому сезоні не зробив, на жаль. Вона тільки одна і теж мені залишиться. От. Ну і кобзи. Ну я це вже показував. Таке, друзі, ще трішки про кивочки, дивіться. <clears throat> По два слова по налаштуванню. Желізо на то воно й добре, що можна під себе підлаштовувати. В ідеалі, щоб при нагрузці у вас він ставав рівненьким. Ось ви робите загиби. Ось, майже, майже ідеально, друзі, бачите? Тобто, ну ви зрозуміли ситуацію, щоб він у вас при прогружуванні він ставав майже рівний. Тоді у вас працює весь бланк. Ну тут потрібно вверх гнете отак пальчики. Це ой, вниз. А вверх гнете отак пальчики, два знизу, один зверху. І от ви його гнете. Бачите кивочок? Назад, обратна сторона. От ви вигинаєте під себе будь-яке, що можна зробити що завгодно. Ось по кивочкам теж, якщо ми беремо, от, грубо говоря, я пишу один той самий номер, це нульовка, двадцятка. Я десь пишу 0,03, 0,5, десь пишу 0,25, 0,45. Десь він трошки ширший, десь він трошки тонкий. Тобто двох кивків, друзі, однакових немає. Всі вони працюють, друзі. На всі я даю гарантію. Ось, але не всі вони однакові. Тобто то, що я пишу, це приблизні ваги. Вам вони можуть бути зовсім інші, друзі. Ну не зовсім інші, але там може бути чуть менше, більше. Плюс хват. Один тримає рівно, другий тримає ось так. Тут вже нагрузка буде більше. Третій любить взагалі отак завернути, він більше буде тримати. Чим більше ви завертаєте вверх, тим більше він тримає. Тобто все індивідуально. Ці цифри, вони лише приблизний діапазон приманок.
От якось так, друзі, по замовленням, друзі, все. До нового року я не беру. Ось, десь після 20.02, 20.01, можливо, ще щось візьму. Все. Я вже загружений повністю, друзі. Так що вибачайте. Тим, хто писав, тим, кому я обіцяв, я дороблю. Ну, от, постараюсь доробити. Всім іншим, друзі, стоп. Все, гарного дня.